Всім привіт! Я би хотіла трішки розповісти про свої перші враження на Тенеріфе, оскільки я тут перший раз. Ми приїхали в місто, яке називається Puerto de la Cruz. В першу чергу, звісно, ми приїхали сюди купатися, але, як виявилося, тут дуже багато каменів і великі хвилі. Ось я можу навіть показати. І, власне, купатися тут випадає нагода, я так розумію, не часто. І, як ми бачили вже на пляжах, так, їх тут є багато, але часто на них червоні стрічки, які означають, що купатися заборонено. Сьогодні дуже сильні хвилі, і там, де ми купалися 2 дні тому, висить червона стрічка. Ніхто не купається, дуже сильні хвилі. Неможливо купатися. Дуже незвична і <laughs> екзотична для нас набережна. Взагалі не схожа на, наприклад, на Кримські. Ну, абсолютно різна природа і дизайн, і дерева, і рослини. Зовсім все по-іншому. Ось так виглядає набережна. І так, ми знайшли цей басейн природній, але ми не знаємо, як туди потрапити. На жаль, написано Danger, і ми не потрапили в цей красивий басейн, але це так круто виглядає.
Мам, він для жабок тільки.
Ну так, да, виглядає так, як для жабок, але він дуже красиво виглядає в океані, це прям вау. Але оскільки я їхала в першу чергу сюди, щоб отримати якісь нові емоції, в принципі, я їх отримала. Тому що архітектура дуже відрізняється, природа також, вона дуже відрізняється від того, що я бачила раніше. Особливо вразили мене краєвиди, коли ми їхали до вулкана. Вони дуже швидко змінюються, дуже така серпантинна дорога, екстремальна. Тільки на Тенеріфе можна скуштувати натуральне морозиво з кактуса, стоячи біля кактуса. Зайчики їдять, їх можна потрогати. Привіт.
Горіла релакс. Отож, Тенеріфе – це дуже екзотичний острів. І якщо хтось хоче отримати якісь нові емоції, то так, Тенеріфе подарує вам ці емоції.